Ви розумієте, що відбувається? Що ми працівники поліції?
Правоохоронці на системній основі проводять заходи з викриття схем, за допомогою яких чоловіки призовного віку отримують фіктивні підстави для виїзду за кордон, а також затримують осіб, причетних до їх функціонування. У ході відпрацювання оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області викрили одну з таких схем на Хмельниччині. За даними слідства, до її функціонування причетний засновник громадської організації зі зв'язками в медичних установах області. За шістнадцять з половиною тисяч доларів С Ш А він допомагав чоловікам отримати другу групу інвалідності з подальшим зняттям з військового обліку. До вартості входило оформлення документації В Л К та вплив на членів МСЕК для прийняття ними позитивного рішення. чотирнадцятого червня поліцейські спільно з працівниками обласного управління С Б У, Хмельницькою обласною прокуратурою затримали фігуранта під час отримання частини неправомірної вигоди в сумі вісім з половиною тисяч доларів С Ш А. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два «Зловживання впливом Кримінального кодексу України» та обрання запобіжного заходу. Наразі тривають заходи зі збору доказової бази стосовно інших осіб, причетних до корупційної схеми.